Шановні українці, я зараз сижу, розбираю всі ваші повідомлення, і я їх розпечатую, щоб ви бачили. Будь ласка, подивіться. Це повідомлення з приводу прохань про допомогу: фліски, фліски, фліски і бригади, адреси. І таких повідомлень у мене, подивіться, скільки. Це все я собираю, читаю, роздруковую і потім потихеньку відправляю, закупляю, пакую посилки і відправляю хлопцям. Ну, любу бумажку ось возьмемо. Фліски 58 розмір, Побузьке. 79-та бригада пограничної служби, 5 флісок. 56-та бригада, фліски, Покровськ, фліски. Батальйон Цунамі, фліски. Три розгрузки, три пари наколінників, три налокотника, три тактичні перчатки, два тактичні рюкзака, дві кофти, фліски та дві курточки, Покровськ. 105-й прикордонний загон імені Володимира Великого. Фліски. Фліски, які в мене були, термобілизна, яка в мене була, одяг, який теплий в мене був, я весь відправив. Тому я хочу зібрати ще коштів, щоб ще закупити, ще відправити. Давайте виставимо на аукціон. От оце скромне моє фото. Останній портрет, який я продав в онлайн-аукціоні, коштував 1200 доларів. Його купили в Нью-Джерсі. За ці гроші ми купили хлопцям фліски, термобілизну і тактичні рукавиці. Я виставляю цей портрет на аукціон. В коментарях та людина, яка запропонує найбільшу суму, я вийду на цю людину і об'явлю переможця. На цю суму я також вам закуплю ваші ж закази, ваші прохання і відправлю нашим хлопцям і бійцям. Чесно кажучи, я вже не знаю, на які ще кроки йти, тому що я ось сижу тут, записую кожні ваші закази. Тут сижу, записую ваші закази, тут друкую. Тут сижу, відправляю письма теж, кстати, по вашим же заказам з властями переписуюся. Ось дзвонки ще мені треба зробити. Ребята, купляємо портрет. Хто дасть найбільшу ціну, того об'явлю переможцем, а за ті кошти придбаю нашим хлопцям фліски. Номер карточки 53 75 41 14 04 99 11 22. Номер пайпала англійськими Оскер, так як я й підписаний в Тіктокі. Собака, бо я ще та собака. Укр.нет. Миру всім, злагоди, терпіння і Божого благословіння. В коментах гадості не пишемо. Найду, по жопі надаю.